І так, риторика одеських ТЦК сьогодні. Пиши відмову від проходження ВЛК і будеш позбавлений волі до 5 років. Або, зокрема, як вони запевняють і тиснуть на клієнтів з приводу того, що якщо буде відмова, значить буде кримінальна відповідальність. Чи це так? Та звісно ж ні. Тому що не можна інкримінувати клієнту, чоловіку, військовозобов'язаному з 336 статтю, якщо не встановлена ще придатність до військової служби, не вручено мобілізаційне розпорядження. Саме за таких факторів можна говорити про те, що ви, по суті, ухилилися від призову, не відреагували і відкривається кримінальне провадження. В інакших випадках за відмову від проходження огляду ВЛК на сьогоднішній день можлива лише адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Я єдиний син, я проживаю спільно з матір'ю і здійснюю догляд за нею. Яким документом мені підтвердити це здійснення? У нас насправді з практики три варіанти подій і три варіанти документів, які ми можемо залучити на підтвердження порівняно з самою довідкою ЛКК або МСЕК. Перше, найбільш примітивне, це акт про встановлення фактичного догляду. Він виглядає саме так. Другим, складнішим варіантом буде управління соцзахисту, коли ви офіційно отримуєте ту саму компенсацію і не маєте офіційно працювати, чому вам і відмовляють в більшості випадків. От ця довідка про отримання, неотримання допомоги. І третій варіант, коли ні те, ні інше не призводить до якогось логічного завершення, підтвердити то нам це потрібно для отримання відстрочки, то єдиний варіант – це підтвердити юридичний факт здійснення догляду, до прикладу, сина над батьком, над матір'ю тощо. І так, як розібратися, ви виключений з військового обліку або знятий з військового обліку, та в чому принципові відмінності в цих двох статусах? Дуже часто на консультації мене запитують, як мені перетнути кордон, чи підлягаю я мобілізації, коли в мене є от примітка така, да, внесено в ваш військово-обліковий документ разом з штампом «знятий з військового обліку». Знятий з військового обліку – це поняття не позбавляє вас статусу військовозобов'язаного. Так, дійсно, трапляються випадки, коли ви міняєте місце реєстрації, ви знімаєтесь з обліку в одному ТЦК, зобов'язуєтесь стати в інший. Також це на практиці трапляється, коли за станом здоров'я вам була встановлена обмежена придатність, вас знімали з військового обліку. Але чи втрачали ви при цьому статус військовозобов'язаного? Звичайно, що ні. З приводу ж виключення. Коли у вас встановлена непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, ви автоматично далі втрачаєте статус військового зобов'язаного і не підлягаєте призову загалом і вільно собі перетинаєте кордон.
Батьків дітей до 18 років мобілізують, екс-дружин повернуть за кордоном та зобов'яжуть турбуватися, піклуватися, виховувати за своїми дітьми. Та, зокрема, та сама підстава про підтвердження самостійного виховання чоловіком дитини до 18 років. Як і раніше, наголошую, що ми могли це підтвердити для отримання відстрочки шляхом надання рішення суду про позбавлення батьківських прав дружини, про те, що вона загинула, померла або пропала безвісти. Всі ці рішення районних судів, коли ви розлучалися з дружиною і визначили спосіб, місце проживання дітей саме з вами, як з батьком, не є тотожним отриманню за цією обставиною відстрочки і взагалі підстав, щоб ви вважалися таким, що самостійно виховує дитину до 18 років. Протягом лютого ТЦК міста Києва уже моїм клієнтам направляють смс-повідомлення на телефон, який ми зазначаємо у заяві, що типу вам необхідно прибути для того, щоб дізнатися результати вашої заяви. Ще раз наголошую, нічим це не регламентовано, що вони собі дозволяють повідомляти вас в такий спосіб. Ми навіть не говоримо про ідею запровадження електронних кабінетів призовників військовозобов'язаних резервістів. Ні. Ми з вами говоримо про належний спосіб відповіді, і в тому числі, коли я пишу, чи там інші пишуть заяву на відстрочку, ми прописуємо, що просимо повідомити в належний спосіб, письмово надіслати відповідь. Потім, якщо проходить у нас місяць і немає у нас письмової відповіді, звичайно, що ми можемо і адвокатські запити направляти, в тому числі оскаржувати бездіяльність, тому що це неналежний спосіб сповіщення, і ми повинні про це пам'ятати.
Цей пост буде для жінок-військовослужбовців. Коли мене запитують, а чи можливо, що чоловік піде по догляду за дитиною, типу в декрет, і тим самим і звільниться, дехто, до речі, запитує, чи отримає відстрочку, чи працює це. Це не працює, чому я кажу, тому що по догляду за дитиною до 3 років може знаходитися як матір, так і батько, але при цьому, якщо ви хочете, щоб конкретно він, має бути ситуація або об'єктивно, по суті, матері немає, вона тяжко хвора, можливо, вона там сама потребує догляду, складний процес. Або єдина можливість, коли ви у шлюбі, у вас спільна дитина, і, до прикладу, ви також військовослужбовиця, і після цього ви, до прикладу, йдете за контрактом служити, і ваш чоловік звільняється, тому що необхідно здійснювати догляд за дитиною до 3 років. Це, ну, інколи, да, за станом здоров'я до 6. Це дієво, все інше не дасть вам підстав для того, щоб звільнитися з військової служби.
І так, міф. Після отримання бойової повістки ми вже не можемо подати заяву на відстрочку і підтвердити, що таке право у нас є. Абсолютна маячня, тому що трапляються різні ситуації, коли ви не змогли в той час, в той день взяти всі документи, прописати заяву, тому що в більшості випадків ми бачимо, як чоловіків доставляють в приміщення ТЦК, силоміць, далі ти під натиском проходиш огляд ВЛК, ти придатний, і от тобі, значить, Дай Бог ще повістку на визначений день, час і в місце, а не тим же днем. Тому, чи можливо подати? Та звичайно, що можливо. Коли у вас ці документи є, коли вам можуть родичі їх передати, коли у вас є адвокат, ви все ще можете написати заяву на відстрочку, зареєструвати, досягнути, добиватися її реєстрації або направлення. Все ж таки бажано, да, реєстрації швидше пройде. Ні в коєму разі не погоджуйтесь з мобілізаційним розпорядженням, зазначайте, повідомляйте, що у вас є підстави для відстрочки і ви зараз хочете скористатися ним. Мобілізаційний вік або чому інколи хлопців у 20-22 роки можуть мобілізувати, на що це впливає та, зокрема, хто ж такий військовозобов'язаний. Всі ми звикли, що призовниками у нас є особи з 18 до 27 років, тому що всі ми розуміємо, що по досягненню вікового критерію 27 ви набуваєте статусу військовозобов'язаного. Однак ми повинні розуміти, що військовозобов'язані – це ті особи, які перебувають у запасі для комплектації ЗСУ, в тому числі на період дії воєнного стану для оборони держави. Окрім того, що це віковий критерій, ми повинні розуміти, що до них відносяться ті, хто попередньо з 18 до 27 вже проходив строкову службу. Також до них потрапляють особи, які пройшли підготовку під час там військової кафедри, і в них є вже звання офіцер запасу. За таких обставин ви навіть у 22 роки прирівнюєтесь до і є військовозобов'язаним, і, звичайно, що питання мобілізації. То для чого ж та відстрочка, якщо ми не підлягаємо призову? Розумію питання збентежених осіб з інвалідністю першої, другої групи, інколи третьої. Парадокс такий, ще раз повторюся, да, якась неузгодженість законодавства. Я вам до чого це кажу? Тому що ми можемо не бути, да, військовозобов'язаними, коли ми отримуємо висновок ВЛК про непридатність до військової служби з подальшим виключенням з військового обліку. Якщо у вас група інвалідності, як правило, третя, це не передбачає, тобто ймовірний шанс отримати висновок ВЛК про непридатність до військової служби з виключенням, самі розумієте, якого характеру носить. З першою, другою групою, якщо вам вдасться досягнути результату непридатності, звичайно, що я підтверджую, це реально, ви можете бути непридатним до військової служби з виключенням і паралельно мати свою там першу, другу групу інвалідності. Максимально суперечлива відмова Подільського РТЦК міста Києва, або, як він пропонує, піти оскаржувати залишення без розгляду заяву на відстрочку за умови, зауважую, направили цілим листом з описом вкладень заяву, прийшли особисто, пройшли ВЛК, на руках є довідка про проходження груднем місяцем 2023 року огляду ВЛК, це внесено в військово-обліковий документ, і нам пишуть у відповіді: не можемо вашу заяву задовольнити, тому що ви порушили військовий облік. Що? Я вам до чого хочу це сказати? Отакий от примітивний Маніпуляторський підхід територіальних центрів комплектування міста Києва, Черкас є, тобто позиція в них яка? Типу, я не я, хата не моя, я тобі зараз відмовляю, а ти далі йди до суду. Виграєш, тоді побачимо. Тому максимально фіксуєте все. Пройшли ВЛК, на руках довідка з ВЛК проходження, відмітка в військово-обліковому документі. Доводимо все суттєво.
З якою метою проводиться огляд ВЛК для осіб з інвалідністю, особливо якщо такі особи вже з інвалідністю довічно? Відповідаю на дане питання і в рамках консультацій неодноразово відповідаю, тому що дійсно люди не розуміють, чому особа з довічною групою повинна доводити встановлення придатності до військової служби. Більшість, звичайно, чомусь думають, що якщо ви пройдете і буде встановлена придатність, автоматично вас та група інвалідності анулюється, розчиниться в повітрі, і у вас не залишиться підстав для відстрочки. Звісно, це не так. По-друге, від того, що у вас група є інвалідності, вас не було виключено з військового обліку. Автоматично ви в статусі військовозобов'язаного повинні проходити огляд ВЛК. Тобто так парадокс, ви можете мати, до прикладу, третю, другу групу інвалідності і при цьому бути придатним до військової служби. Але це не позбавляє вас відстрочки.
А зараз я вам покажу 4 оптимальних варіанти документів, якими ми можемо підтвердити вже реалізоване право на відстрочку, зокрема, з своєї практики. Перший найбільш оптимальний варіант – це у нас є відмітка в військовому обліковому документі. Другий – це є довідка з підписом начальника ТЦК, з печаткою ТЦК, що вам видано на підставі абзацу конкретного права на відстрочку. Третім це може бути, до прикладу, відповідь на адвокатський запит, коли я в інтересах свого клієнта намагаюся отримати інформацію, що ж там із поданою заявою. Та, власне, четвертим є варіантом, коли у вас подана заява і за результатами розгляду ТЦК вас повідомляє, що так дійсно з пакету документів встановлено, що ви не підлягаєте призову під час дії мобілізації. Зокрема, звертаю вашу увагу, хто помилково вважає, що треба там вимагати в ТЦК і відмітку, і довідку, документ, яким надається право на відстрочку, нічим не затверджено.